Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, друже, на зв'язку Viper. Сьогодні ми разом із тобою будемо відкривати ось ці первовічні хайпові уламочки. Запасайся смачненьким і приємного перегляду. Тим часом давайте починати наше відкриття. Будемо відкривати на декількох аккаунтах і побачимо, що нам вдасться виловити. Біла діва прибігає тим часом. І з другого також рідкісний герой. Шанс дуже великий саме на рідкісних героїв. Тут відкрили, рухаємось на наступний аккаунт. Зайшли ми на наступний аккаунт. Тут також два уламочки, всім давало по два безкоштовних. Надіюсь, сьогодні щось цікавеньке нам вдасться виловити. Так, уже прибігає до нас епік, але це Мирука. Окей, ну епік краще, ніж рідкісний герой. Хотілося б червоне світло побачити, було б взагалі круто. Так, котобоєць тим часом. І тут поки що все, йдемо далі. А тим часом наступний аккаунт і також два червоних уламочки. Погнали відкривати. Рідкісний сивоборід. І наступний уламочок. Хто тут у нас буде? Епік. Епік — це Сенешаль. Окей, непогано. Але хотілося б побачити жовте або червоне світло. І відкриваємо наступні два уламочки. Давай дивитися, хто тут нам вибіжить. Рідкісний Госкарул Гофрей. Так, і наступний. Також рідкісний. Рухаємось на наступний аккаунт. Відкриваємо знову рідкісний герой. І другий уламочок. Традиційно рідкісний герой. Відкриваємо далі. Рідкісна героїня і наступний уламочок. Ну дай вже те червоне світло. Ні. Далі рідкісний герой. Тут ми відкриваємо всього один уламочок, але дивимось, можливо, хтось підвисло, підвисло, підвисло. Ні, це так підвисло на епіка. Дуедан рунічний. Ось так, друзі. Друзі, і що хочеться сказати в завершенні. Лари трішки обкакались із цими червоними уламочками.
Чому? Дивимось. За п'ять червоних уламочків, цих первовічних, як вони їх назвали, вічні, первовічні, чесно, якось не дуже, просять п'ятдесят баксів, тобто десять доларів за один уламочок. Якщо ми зайдемо в обмежені пропозиції, за три уламочки двадцять п'ять доларів. Тут вам за камерою не видно, але повірте, двадцять п'ять доларів. десять доларів або десять за один, або двадцять п'ять за три для того, щоб отримати рідкісного героя. Ну, якось, погодьтесь, не дуже, не дуже гарна пропозиція. Е, дали вони ось сюди, друзі, рідкісних героїв, і це велика помилка. Якби вони залишили епічних, легендарних і міфічних хоча би так, і плюс до цього дали можливість виставляти собі ікс десять хоча б на одного героя, або там на одного легендарного героя ти виставляєш ікс десять, як побажання, як в душах, і на епічного там на двох, на трьох героїв. Так, це ще було би нормально, тому що ці уламочки дістати дуже важко. Зараз ми можемо з скринь з гідри отримувати частинки, але якщо ми навіть зайдемо туди, перші з гідри, за самий кращий, за саму кращу скриню за шістсот п'ятдесят мільйонів за перше місце, тобто це ідеальний результат, тридцять сімдесят п'ять частинок в тиждень. Середнє беремо п'ятдесят, тобто два тижні і в нас один уламочок. Ну, це трохи довго збирати заради рарочки. І, як на мене, це потрібно щось змінювати. Звісно, пларам без різниці буде на це все. Їм головне
Смокче Вудроу.
е, трішки збагатитися, це логічно, але, як на мене, для чого була пророблена така велика робота ними, щоб ось так трішки обкалятись. Друзі, а я надіюсь, ви отримали задоволення від перегляду цього відео. Якщо так, вподобайку і зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.